У Палаці культури Рівненської АЕС відбулася урочистість для випускників Вараської громади. тридцять дев'ять одинадцятикласників отримали срібні та золоті медалі, грамоти і грошові винагороди від міського голови Вараша. Хоч дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік був непростим, показник успішності учнів досить високий.
Ми справилися з усіма викликами в громаді, належним чином організували навчання не лише дистанційно, але й в очному форматі. Відповідно, що нас не вбиває, то робить сильнішими, маємо хороші результати. Наші медалісти – це діти, які впродовж усіх років проявляли гарні знання, були активними, ініціативними, і в результаті, результатом їхньої роботи саме і є ось ці медалі.
Подяки отримали і батьки медалістів. Їх вручила голова районної військової адміністрації Людмила Мариніна. Вона побажала дітям і надалі впевнено крокувати до поставленої мети і бути патріотами та гідними громадянами своєї держави. А після перемоги робити усе заради її розбудови та процвітання. Серед медалістів Яна Уточкіна. Через повномасштабне вторгнення дівчина з родиною переїхала з Київської області до Вараша. Одинадцятий клас навчалася у першому Вараському ліцеї.
Це був дуже цікавий рік навчання. Е, Мені сподобалось в першому ліцеї, дружній клас і атмосфера була приємна. Брала участь в різних теж конкурсах, олімпіадах, займала призові місця. Насправді золота медаль – це багато зусиль передусім і багато годин праці вдома самостійно. Будь-що в житті дається нелегко, і я дуже рада, що я це розумію і буду і надалі так працювати.
Десять випускників отримали також грамоти за здобуті двісті балів у національному мультипредметному тесті.
Тести, звичайно, були складнішими, як були минулого року, і значно е, такою, знаєте, суттєвішою була ціна помилки. Тому що може бути одна помилка, але знімали п'ять балів, і вже не двісті, а сто дев'яносто п'ять. Тому підхід був жорсткий такий, ну, але результати маємо хороші.
Випускниця третього Вараського ліцею Дарина Гузей має золоту медаль і двісті балів з української мови у мультипредметному тесті. Дівчина каже, це результат її праці та допомоги й підтримки вчителів.
Вони завжди нас надихали, спонукали вчитися, досягати високих цілей. Якщо вчитися, то все посильно. Я хочу вступити до університету в Києві і відбудовувати нашу державу на економічному фронті, щоб все було в нашої країни добре після війни.
Такі ж амбітні та патріотичні плани і у усіх інших випускників. Молодь мріє про якнайшвидшу перемогу і прагне робити усе задля процвітання своєї рідної країни. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».